Завтра захисник. Саме під таким гаслом пройшли учнівські військово-спортивні змагання, що відбулися в стінах тридцять восьмої школи. В заході, присвяченому Дню Збройних сил України, взяли участь діти, які прагнуть показати свою фізичну підготовку, знання історії та любов до рідної держави.
Малі за віком, але сильні духом. Учні тридцять восьмої школи міста Чернівці організували військово-спортивні ігри до Дня Збройних сил України.
Мета – виховання патріотизму сучасного молодого покоління. І девіз сьогоднішнього свята – сьогоднішній учень, а завтрашній захисник.
Щодо необхідності проведення таких заходів упевнені і військові, адже сучасне становище держави диктує свої жорсткі умови.
Такі заходи вони повинні були би проводитись давно, але, на жаль, у нас сама доля нашої держави нас спонукала до, до, ну, до таких заходів, що цих дітей, з них ми можемо ростити зерно, правильно, що закладеш в землю, то і виросте. І я думаю, що це буде наше майбутнє, якщо правильно їх виховати, і я думаю, що вони будуть і майбутні захисники вітчизни, і майбутні е, патріоти нашої держави.
Участь в іграх взяли учні середньої школи з сьомого по дев'яті класи. За першість діти змагалися у шести конкурсах, серед яких строєва підготовка, надання першої медичної допомоги, знання історії України та фізичні вправи. Поміж змаганнями глядачів своїми виступами тішили таланти школи, співаючи пісні та демонструючи прийоми рукопашного бою. До підготовки участі в змаганнях учні віднеслися відповідально, адже мають власні погляди щодо патріотичного виховання.
На мою думку, звичайно, потрібні, щоб зростаюче покоління могло бути таким же сміливим, як і їхні батьки. І я сподіваюся, що ми зможемо перемогти.
Я дуже хотіла прийняти участь у цьому конкурсі, тому що він е, закаляє нас до воєнних дій, він допомагає нам зрозуміти, що важливіше, е, допомагає знати про історію більше.
Також діти вирішили підтримати вояків, які перебувають на сході України, тому вирішили зібрати теплі речі, що передадуть згодом у зону бойових дій. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Допомогти.